П'ятниця, третє листопада, в ефірі новини на одинадцятому, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І далі говоритимемо про таке. Мінус два. Стільки ворожих безпілотників збили сьогодні на Криворіжжі захисники з повітряного командування «Схід». Нищать окупантів із неймовірною влучністю навіть під час руху. До Дня ракетних військ та артилерії одинадцятий канал підготував репортаж з бойових позицій двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Щомісяця заробляли мільйони на незаконному бізнесі. У Дніпрі троє чоловіків налагодили повний цикл виробництва психотропів. З позивними назвами підрозділів, а ще з мультяшними героями і жартами. За час повномасштабної війни дніпрянин створив понад двадцять тисяч шевронів для військових. На сімнадцяту годину в нашій області, за виключенням Нікопольщини, де лунає сигнал загрози артобстрілу, спокійно. Зранку захисники неба знищили над регіоном ударний безпілотник. «Ланцет» приземлили на Криворіжжі. Цей Б П Л А став другим за день збитим в цьому районі. Після опівночі військові приземлили там шахед. Загалом в ніч проти п'ятниці в зоні своєї відповідальності підрозділи П В К «Схід» знищили дванадцять безпілотників у трьох областях. п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник, який наводив російські гради на Нікополь. Ворожим поплічником виявився військовослужбовець однієї з частин Зе Се У. Саме за його координатами агресор намагався знищити портову інфраструктуру Нікополя та місцеві судноплавні засоби. Але основним завданням запроданця було встановлення локації підрозділів Зе Се У поблизу акваторії Дніпра. За даними слідства, фігуранта дистанційно завербував кадровий співробітник Еф Ес Бе. Росіяни вийшли на військового через його матір. Вона проживає у тимчасово окупованому Енергодарі і контактує із російською спецслужбою. Потужна нічна атака по Україні. Ворог спрямував тридцять вісім шахедів, двадцять чотири збили наші захисники. Також знищили керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Сили П П О працювали фактично п'ять годин. На фронті ж тривають важкі бої за Авдіївку. На Бахмутському напрямку ворог несе значні втрати. Чим жила Україна останню добу? Дивіться далі у нашому матеріалі.
П'ять ворожих шахедів вдарили по об'єкту критичної інфраструктури на Львівщині. Поранених немає. Наслідки нічних ворожих ударів ліквідовують і на Франківщині. Але найбільше постраждав Харків та передмістя. Окупанти запустили десять дронів. Виникли масштабні пожежі.
У Харкові росіяни влучили по цивільній інфраструктурі та житлових будинках. Через атаку загорілося С Т О. Прилетіло також в історичну будівлю навчального закладу. Обійшлося без жертв.
Декілька людей звернулися на місці за відповідно допомогою лікарів. Їм була надана на місці вся необхідна відповідна допомога, дві дитини так само. І знову ж таки, це виключно цивільна інфраструктура, це житловий фонд і жодного відношення до військової, до військового напрямку так само ці там приміщення не мали.
На фронті ж триває битва за Авдіївку. Окупанти кинули безпрецедентну кількість свого особового складу і техніки на цей напрямок та не полишають спроб оточити місто. Але Збройні сили України тримають оборону, завдаючи Р Ф значних втрат. Зе Ес У тримають оборону і під Вугледаром. Прикордонники розмістили відео одного з прильотів. Це умови, в яких наші захисники перебувають щодня. На Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районі Кліщіївки та Андріївки.
Тут наші захисники відбили близько десяти атак ворога. Також противник вів безуспішні штурмові дії біля Південного Донецької області. У той же час Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області.
Наші хлопці насипають ворогу по повній. А на тимчасово окупованих територіях ворог продовжує примусову мобілізацію чоловіків. Ті ховаються, а студенти не йдуть за дипломами.
Люди дійсно ховаються від мобілізації, тому що вона, ну, майже тотальна, прихована. Кожен, хто має будь-який документ, прийшов за паспортом або має необхідність щось там відновити, це потенційний об'єкт для мобілізації.
третього листопада в Україні День ракетних військ і артилерії. Всіх причетних в мережі привітали їхні побратими та показали ефектне відео пусків «Атакамс».
Пам'ятайте, ви є елітою українського війська. Ви ті, хто несе із неба кару Божу. Ви ті, після кого тільки тиша. Ви боги війни! Слава Україні! Слава воїнам-ракетникам!
Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Березень минулого року став для мешканців Бобрового Кута на Херсонщині випробовуванням. Щодня росіяни руйнували їхні хати та долі. Деяким мешканцям вдалося виїхати. А коли після звільнення села повернулись, побачили понівечені будинки. Зараз місцевим жителям відновлювати майно допомагає наша область. Окрім Бобрового Кута, Дніпропетровщина опікується ще двома селами. Бригади працюють в Ольгиному та Старосіллі. Усе за проєктом «Пліч-опліч».
Ось посічені стіни, осколки. У мене на дивані навіть три осколки. Два я витягла, один так і лежить, бо нема, він туди упав. То якби ми тут були, звичайно, нас би тут не було. А ну, вийшли, вийшли б, були б оце б на подвір'ї, тут б'є, ззаді б'є, звідти б'є, звідусіль б'ють.
Накриваємо дахи, міняємо вікна і двері, облаштовуємо фасади. Бригада від нашого регіону відремонтувала вже сорок п'ять будинків, ще п'ятдесят один дім в роботі. На наступному етапі плануємо відбудову вщент знищених осель та соціальної інфраструктури, старостату, амбулаторії, доріг.
Нищать окупантів із неймовірною влучністю та вражають ворожі цілі навіть під час руху. Це про наших артилеристів. Напередодні свята Дня ракетних військ та артилерії України наш кореспондент Владислав Авдієнко поспілкувався із бійцями двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Як оборонці наближають перемогу України та про що мріють? Репортаж з передової далі.
тринадцять тонн бойової маси філігранно паркується поміж дерев. Це українська САУ «Нона». Радянську башту схрестили із корпусом від сучасної Б М П й отримали грізну машину. Вона спритно ганяє по шосе й водночас не боїться бездоріжжя, навіть плаває.
Броди вміє переходити. Ну, одним словом, огонь.
Максимальна дальність стрільби дванадцять кілометрів. Арта вміє цілити класично, веде вогонь навісними пострілами, вертикально, як міномет, та прямою наводкою, ніби танк. Хлопці показують, ось так виглядає бойова робота.
Увага, розрахунок, ціль! Приціл триста сорок шість.
триста сорок шість, да.
Командир передає дані, навідник встановлює приціл та кутомір.
Правіше один двадцять. Так.
Потім повертає башту, підіймає ствол.
Готовий. Перший готовий.
Далі робота заряджаючого. Йому треба подати снаряд у гармату. Гармату обладнано системою досилання снарядів. Ось цей механізм самостійно заштовхує їх у ствол. Завдяки чому маємо чудову скорострільність шість-вісім пострілів за хвилину. Отже, можемо швиденько роздати чергу в окупантів і змінити вогневу позицію. Бійці двадцять п'ятої повітряно-десантної бригади кажуть, без артилерії військо не в змозі ані наступати, ані оборонятись.
Можемо працювати як на стримуванні штурму, так само, як підтримувати наших піхотинців під час штурму. Бліндажі, опорні пункти, техніку, все, що куди достаємо, туди і лупимо.
Коли йдуть колони техніки, і по ним працює артилерія. І ну, вони не можуть вільно пересуватися, не можуть вільно, вільно штурмувати, бо на них завжди якась противага працює, це ми.
Роман, командир гармати, згадує, торік майже цілодобово прикривали побратимів.
Прошлою зимою було дуже тяжко, вистрілювали в день по вісімдесят, по сто двадцять кабанів. Туди уходило з однієї гармати.
Ворог розуміє цінність кожної артустановки, тож постійно на них полює. Піднімає розвідувальні й ударні безпілотники. Наші ж воїни щосили пильнують свою зброю.
У нас є сітка над машиною від дронів камікадзе. Так стараємося замаскувати машину, щоб її було менше видно. Заїхав, відстрілявся і поїхав в укриття.
Захисники розповідають, стріляють як вітчизняними, так і натівськими снарядами. Можуть дати гідну відсіч ворогові. Боєприпасів вдосталь, але бійці намагаються, аби кожен влучив у ціль.
Більше півтора року триває війна, і ми навчилися працювати точно, а не кількістю снарядів. Три снаряди, чотири снаряди, ціль може бути уражена. Ми постараємося працювати, економити боєприпаси і працювати точно.
Знищені цілі хлопці вже не рахують. Кажуть, підбивають техніку із першого пострілу і навіть під час руху.
Початку повномасштабної війни це було дуже-дуже багато разів. І на ходу, і вдогонку, коли витікали, і ну, по-разному.
Оборонці впевнені, артилеристом може стати кожен. Головне – бажання. У бригаді є вільні місця. двадцятитрирічний Дмитро у війську вже три роки. Вдома на захисника чекають дружина та двоє дітей.
Не часто я їх бачу. На жаль, хотілося б частіше, але потрібно захищати країну.
Найбільше чоловік марить про перемогу, але є ще одна мрія – особиста.
Повернути свій будинок, тому що він у мене в Маріуполі залишився.
Вітаємо наших захисників із Днем ракетних військ та артилерії. І бажаємо, аби кожна їхня мрія справдилася так само швидко, як досягають ворожих цілей їхні снаряди. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.
З позивними та назвами підрозділів, а ще з мультиплікаційними персонажами і жартами. Дніпрянин Олександр відшиває різноманітні шеврони та пікселі. Виготовляє усе у власній майстерні швидко та із любов'ю до своєї справи. За час повномасштабного вторгнення майстер створив вже понад двадцять тисяч нашивок.
Чергову партію шевронів виготовляє у своїй майстерні дніпрянин Олександр. Чоловік каже, сімейну справу розпочали шість років тому. Разом з дружиною відшивали для військових невеликі замовлення. Згадує, з початком повномасштабного вторгнення була невпевненість у завтрашньому дні. Долю невеликого підприємства вирішив випадок.
У мене у пам'яті відклалося те, що після подій на острові мені дружина каже, що ж треба щось робити. Я почав малювати, намалював перший дизайн, доклав його до соцмереж, і у мене його замовили військові, які відшивали, не військові, волонтери, які відшивали плитоноски.
І пришивали їх на плитоноски.
Переважна більшість замовлень – офіційні шеврони, які обов'язкові для військових, однак є і з родзинкою.
Взагалі, шеврони на фронті – річ унікальна, іноді навіть валюта. Виявляється, що лише п'ять відсотків шевронів, які носять наші військові, є обов'язковими. Інші вони носять за власним бажанням. Це можуть бути персонажі улюблених мультфільмів, ігор та видатні постаті. Такі шеврони у своїй майстерні виготовляє і Олександр.
Ось такий шеврон дружина замовляла для чоловіка. Йому дуже подобався цей мультфільм «Огі та Кукарачі». Але коли вони отримали шеврончик, сказали, що він якийсь добрий, треба його озброїти. Я подумав і озброїв його, щоб він був більш бойовий захисник. Додали декілька елементів, хлопцям дуже сподобалось.
Та й без гумору наші захисники не обходяться.
Ще був варіант, хлопці замовляли ось такі два шеврони. Там, здається, по тридцять штучок замовляли. Один з написом «Рукожоп», другий з написом «Аватар». Я так розумію, це за якісь заслуги.
Зараз в Олександра великий асортимент. Чоловік може створити шеврони, патчі, зробити вишивки на одязі та байкерські комплекти. Розказує, це простий і водночас складний процес. Аби виконувати замовлення якісно, придбав і нове обладнання.
Після створення дизайну на комп'ютері і повністю налаштування його, дизайн переноситься до машинки, ми запялюємо тканину, підготовлену для вишивки, і запускаємо процес вишивки. Після вишивки вишива... вирізаємо шеврончики, обрізаємо всі нитки і отримуємо ось такий результат на виході готового шеврону.
Загалом, каже майстер, з початку повномасштабного вторгнення виготовив вже понад двадцять тисяч нашивок. Замовники задоволені. А з кожної роботи чоловік донатить на З С У. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Нарколабораторія під прикриттям фермерського господарства. На Дніпропетровщині викрили наркогрупування з щомісячним обігом у мільйон гривень. Зловмисники – троє жителів Дніпра. Вони налагодили повний цикл виробництва психотропів, де самі готували та фасували заборонені речовини. Продавали наркотики через розгалужену мережу в Телеграм. Усім фігурантам повідомили про підозру. Найближчим часом суд обере їм запобіжний захід.
Без довгих бюрократичних процедур та поїздок до суду нову послугу запустили в Дії. Тепер у додатку можна сплатити штраф за адміністративне правопорушення. Для цього потрібно зробити лише кілька кліків у смартфоні, повідомили у Мінцифрі. Зайдіть у застосунок, відкрийте розділ «Судові штрафи» та натисніть «Сплатити». Квитанція про оплату автоматично надійде до суду. Після зарахування коштів суд закриє справу. Математика – це просто, особливо якщо із вами матемаша. На одинадцятому стартує новий сезон трендового телепроєкту. Його ведуча вчителька математики Марія Драмарецька пояснить основні теми та підготує до національного мультипредметного тесту. Наша знімальна група завітала до телевикладачки у гості. Ми розповімо про мрії, хобі та ексклюзивні подробиці з її життя.
Ранок починається не з кави, а з улюбленого чаю.
Фанат трав'яного. А ранок, ранок складно. Я сова взагалі.
Знайомтесь, вчителька математики Марія Драмарецька. Вона ж матемаша, телеведуча одинадцятого. Живе у Кривому Розі, викладає в місцевому ліцеї. Нині переважно онлайн. Замість звичайної дошки пояснює на віртуальній.
Не можу якісно, класно розповідати матеріал, якщо просто це все на презентації. Тому купила собі графічний планшет. Класна штука, до речі, реально рятує.
Зазвичай у Марії п'ять уроків на день. Треба і самій щось перехопити, і нагодувати улюбленицю Діну. Із неабиякими апетитами. Кішка породи мейн-кун важить понад п'ять кілограмів.
Ну, п'ять, п'ять з половиною, шість отак і коливаються протягом року, бо коли ж холодніше, то ми оце зараз вже починаємо набирати, їмо не в себе, да? Їмо не в себе, за трьох. Жартівливо називаю таксікоман маленький. А таксікоман, тому що дуже полюбляє різні дивні запахи. От кошачу м'яту теж полюбляє.
Маша обожнює активний відпочинок, а також багато читає. Показує перлину своєї колекції.
Це подарунок мого попереднього класу, який я випустила. Ну, дуже класна книжка. В ній насправді є коротенький опис, що таке число пі, всі його знають. Ну і потім пішли ми читати, і читати, не перечитати. Ще не завершила. <laughs> Надруковані перший мільйон знаків числа пі. Хоча ж ми знаємо, там число то нескінченне.
Коли немає тривог, Марія збирає учнів на офлайн-консультації. Всюди встигає завдяки авто, за кермом вже три роки.
Я так боялася складати іспит на права, ну, щоб отримати документи. І мені здавалося, що це навчання в автошколі – це якийсь жах. А виявилось нічого, так нормально. І в нас просто специфіка міста така, що пробок майже немає, тому це дуже класно, що можна доїхати швидше в рази.
Сьогодні через ракетну небезпеку заняття у сховищі. Слухачі – рідний восьмий А. В них Марія ще й класна керівниця.
Які вже є хвостики, які треба доздавати?
Є.
Біологія вже все номер один. Да. Оце зразу видно, людина не збиралася в природничий напрямок, да? А в Борі там вже все зроблено, мабуть.
Попри те, що математика наука не з простих, усе зрозуміло, кажуть діти.
Марія Геннадівна, мені подобаються у неї уроки. Вона дуже гарно розповідає тему, все зрозуміло, не нудно, цікаво слухати.
Мій уровень математики був дуже низький, доки я не прийшов в ліцей, а зараз більш-менш я щось розумію.
Так що таке О Д З насправді? Давай, Влади.
Це множина допустимих значень х, при яких дріб існує. В школі мав проблеми з математикою, журналістом реабілітуюсь. дві тисячі двадцять першого Марія отримала звання «Вчитель року». У Криворізькому центрально-міському ліцеї викладає вже сім років поспіль. Тут її називають незамінним педагогом.
Серед випускників Марії Геннадіївни двоє учнів у дві тисячі двадцять третьому році отримали найвищий бал з математики – це двісті балів. Досить продуктивний педагог, педагог-новатор.
Окрім учнів ліцею, Марія навчає глядачів телепроєкту «Матемаша» на одинадцятому каналі. Випуски ретельно планує, підбирає матеріал, але все розповідає на пам'ять. Справа відповідальна.
Тексту немає, суфлеру немає, я нічого не читаю, це все від мене, з голови, і це досвід уже стояння перед аудиторією на уроках, коли ти, в принципі, не можеш помилитися. Коли заходиш на Ютуб, а там шість тисяч на якомусь відео, думаєш, ну шість тисяч – це як мінімум вже там декілька шкіл можна уявити дітей, які це подивилися.
Зізнається, популярність дається взнаки.
Досить цікаво, коли в ліцей приходять навчатися учні, які вже до цього, до вступу в ліцей бачили мої відео і вже знають, принаймні якийсь образ собі склали, хто я і що я.
Загалом випуски «Матемаші» набрали майже сорок п'ять тисяч переглядів на Ютуб. Далі перерва через війну. Маша мріє, попри усе їй вдасться успішно випустити вже другий свій клас.
Восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий їх клас. Тому, звичайно, ці роки треба зробити такими класними, щоб у них були приємні спогади, а не там, щоб вони там через два роки і не згадали, як мене звати взагалі, хто там класний керівник. Для мене це важливо.
Друга ціль – підготувати школярів до ен ем те. Стартував новий сезон «Матемаші». У ньому повторимо основні теми, аби успішно скласти іспит.
Геометрії і розділ планіметрія на площині, і розділ стереометрія в просторі. А з алгебри всі ключові змістові лінії і числові множини, і говоримо обов'язково про функції, про рівняння, про послідовності, про стохастику, ну тобто теорія ймовірностей, комбінаторика, все це статистика, все це є.
Отож, слідкуйте за випусками «Матемаші» в ефірі одинадцятого. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І на сам кінець про погоду. У суботу у Дніпрі буде малохмарно. Синоптики обіцяють вдень градусів сімнадцять тепла, вночі плюс одинадцять. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі.